Дивна молитва і одкровення Божої сутності. У Біблії, серед величних псалмів, пророчих видінь та історичних оповідей, записана одна надзвичайно смілива, коротка і, на перший погляд, дивна молитва. Вона належить Мойсеєві, Божому мужу, людині, яка бачила чудеса в Єгипті, розмовляла з Богом із палаючого куща і вела цілий народ через пустелю. У момент глибокої духовної кризи та водночас неймовірної близькості до Всевишнього, Мойсей звертається до нього з простим, але всеохопним проханням: «Благаю, покажи мені славу Твою». Вихід тридцять три, вісімнадцять. Щоб усвідомити всю глибину і зухвалість цих слів, необхідно згадати обставини, за яких вони були промовлені. Це не була молитва людини, далекої від Бога. Навпаки, Мойсей щойно провів сорок днів і ночей на горі Синай у безпосередній присутності Всевишнього, де нікому іншому не дозволялося навіть наблизитися до підніжжя гори. Це була унікальна особиста зустріч, під час якої Бог передавав йому заповіді та настанови для народу. Мойсей спілкувався з Богом так, як ніхто інший, лицем у лице, як людина спілкується зі своїм другом. Вихід тридцять три, одинадцять. Але поки він був на горі, внизу, біля її підніжжя, сталася катастрофа. Народ, зневірившись у поверненні свого лідера, швидко відійшов від Бога. Вони зібрали золото, вилили з нього тельця і проголосили: «Ось наш Бог, що вивів нас з Єгипту». Коли Мойсей спустився, гнів Божий палав проти цього грішного народу. Бог сказав Мойсеєві: «Я не піду особисто з вами в обіцяну землю, бо ви народ твердошиїй, і я можу знищити вас по дорозі. Я пошлю свого ангела попереду вас». Більше того, Бог наказав Мойсею винести свій намет для зустрічей за межі табору. Присутність Божа мала бути з Мойсеєм особисто, але не серед грішного народу. Саме в цей момент відчаю і надії Мойсей виступає як посередник. Він благає Бога: якщо ти сам не підеш із нами, то й не виводь нас звідси. Боже, я прошу, щоб ти йшов з нами особисто. І Бог, через свою велику милість і любов до Мойсея, відповідає: я зроблю за цим словом твоїм, бо ти знайшов милість в очах моїх, і я знаю тебе на ім'я. Вихід тридцять три, сімнадцять. І ось, після цієї неймовірної перемоги, після того, як Бог погодився не залишати свій народ, Мойсей, здавалося б, мав бути задоволеним. Але саме в цю мить він просить про більше: покажи мені славу твою. Він прагнув не просто Божої присутності чи Божих обіцянок, він жадав побачити саму його сутність. Що таке слава Божа? Богу сподобалося це прохання. Він не докорив Мойсеєві за зухвалість, а відповів йому, розкриваючи глибше значення поняття «слава». Бог сказав: «Я проведу перед тобою всю мою доброту, в оригіналі «велич», і проголошу перед тобою моє ім'я, Господь». Вихід тридцять три, дев'ятнадцять.
Бог ототожнює свою славу не з видимим сяйвом чи нестерпним світлом, а зі своїм характером, зі своєю сутністю, яку він описує як величну доброту. Ти хочеш пізнати мене глибше, Мойсею. Я покажу тобі те, що для вас найважливіше, мою славну доброту, моє милосердя, мою любов і справедливість. Однак існували й обмеження. Бог додав, але обличчя мого ти побачити не зможеш, бо людина не може побачити мене і залишитися живою. У нашій культурі обличчя – це те, що найбільше ідентифікує особистість. На наших документах – фото обличчя, а не руки чи плеча. Обличчя – це найповніше вираження того, ким ми є. Бог, по суті, каже, у твоєму земному, обмеженому тілі ти не можеш осягнути всю повноту моєї сутності. Це знання призначене для вічності. Бог запропонував дивовижний вихід: коли ж буде проходити слава моя, я поставлю тебе в розколині скелі і покрию тебе моєю рукою, аж поки не перейду. А тоді заберу мою руку, і ти побачиш мене ззаду. Обличчя ж мого бачити не можна, Вихід тридцять три, від двадцять два до двадцять три. І ось Мойсей на горі, у розколині скелі. Бог сходить у хмари і починає проголошувати свою славу. І ця слава – це не видовище, а слово. Мойсей не стільки побачив, скільки почув, ким є Бог, Господь, Господь, Бог співчутливий і милосердний, нескорий на гнів, многомилостивий та істинний, який зберігає милосердя до тисяч поколінь, прощає беззаконня, злочини й гріхи, але не залишає винного без покарання. Вихід тридцять чотири, від шістьох до сімох. Це і є серцевина Божої слави, його характер. Коли Мойсей раніше питав, як ім'я Бога, він відповів: «Я є той, хто є, Яхве, Єгова». Але тепер Бог наповнює це ім'я глибоким змістом. Для єврейської культури ім'я було не просто звуком, а короткою характеристикою сутності. І Бог пояснює, що його сутність – це милосердя, прощення, довготерпіння, вірність, але водночас і непохитна справедливість. Відлуння одкровення у Писанні. Це одкровення стало фундаментом віри для Ізраїлю на багато століть уперед. Коли народ знову грішив і Бог готовий був їх знищити, Мойсей у своїй молитві посилався саме на ці слова: «Господи, Ти ж мені сказав, який Ти є. Господь довготерпеливий і дуже милосердний. Прости, будь ласка, гріх цьому народові згідно з великим милосердям Твоїм», числа чотирнадцять сімнадцять дев'ятнадцять. І Бог прощав. Ці самі слова повторюють автори Біблії знову і знову. Неємія, згадуючи Божу вірність, каже: «Але ти, Боже, готовий прощати, милостивий і співчутливий, довготерпеливий і добрий, тож ти їх не залишив». Неємії дев'ята сімнадцять. Давид у псалмах оспівує: «Ти ж, Господи, Бог милостивий і довготерпеливий, многомилостивий і праведний». Псалом вісімдесят шість, п'ятнадцять.
Навіть пророк Йона, розлючений на Бога за те, що він помилував грішне місто Ніневію, докоряє йому тими ж словами: «Я знав, що ти милосердний і добрий Бог, довготерпеливий і дуже милостивий. Ти співчуваєш, коли бачиш нещастя». Йони чотири, два. Слава Божа – це не таємнича мантра, а глибоке розуміння того, яким є Бог. Христос – найвище явлення Божої слави. Парадокс Божої слави полягав у тому, що Він добрий і прощаючий, але водночас справедливий і не залишає винного без покарання. Як ці дві істини можуть існувати одночасно? Відповідь була дана через систему жертвоприношень, яку Бог встановив через Мойсея. Грішна людина, що каялася, могла отримати прощення, але за її гріх мала померти невинна тварина. Це вказувало на те, що гріх вимагає покарання і що одного дня Бог принесе досконалу, святу жертву. Ця жертва – його син Ісус Христос. Євангеліст Іван пише, бо закон був даний через Мойсея, а благодать та істина з'явилися через Ісуса Христа. Бога ніхто ніколи не бачив. Але єдинородний Бог, що в лоні Отця, Він явив, Івана першої сімнадцять вісімнадцять. Якщо Мойсей побачив лише частину Божої слави, то в Ісусі Христі ми бачимо її повноту. Христос – це досконале відображення Божого характеру. Він показав нам милосердя Бога, зцілюючи хворих і прощаючи грішників. Він показав нам справедливість Бога, померши на хресті, щоб понести покарання за наш гріх. Символічно, що через тисячу років після своєї смерті Мойсей знову з'являється на землі на горі Преображення. І там, разом з пророком Іллею, він бачить те, чого не міг побачити на Синаї, сяюче, прославлене обличчя Христа, Сина Божого. І вони говорять з Ісусом про Його вихід, смерть і воскресіння в Єрусалимі, який мав принести світові прощення і явити повноту Божої слави. Наше покликання – споглядати і відображати. Для нас, віруючих у Христа, ця історія є закликом. Подібно до Мойсея, ми повинні мати невпинне бажання пізнавати Бога все більше і більше. Апостол Павло пише: ми ж усі з відкритим обличчям, оглядаючи славу Господню, перетворюємося в той самий образ, від слави в славу, як від Духа Господнього. два Коринтян три вісімнадцять. Як ми пізнаємо цю славу? Так само, як Мойсей, через Слово Боже. Проблема ізраїльтян із золотим тельцем була в тому, що вони хотіли щось бачити, створити видимий образ. Але Бог відкривається нам через своє Слово. Коли ми читаємо Євангеліє, слухаємо проповідь, роздумуємо над Писанням, ми споглядаємо славу Христа. І чим більше ми її споглядаємо, тим більше ми її відображаємо. Наше життя, як обличчя дитини, забруднене шоколадом, видає те, чим ми харчуємося.
Якщо ми проводимо час, пізнаючи Христа, Його доброта, милосердя, прощення і святість неминуче почнуть проявлятися в нашому характері, в наших словах і вчинках. Божа обіцянка полягає в тому, що те часткове пізнання слави, яке доступне нам на землі, це лише передчуття вічності. Біблія закінчується обіцянкою, що ті, хто слідував за Богом на землі, одного дня будуть з ним на небесах і побачать Його обличчя. Вони пізнають Його повною мірою. Але слово про Божу справедливість залишається в силі. Бог добрий, але Він не залишить винного без покарання. Тому Він закликає нас скористатися Його добротою, прийняти прощення, дароване через Христа, щоб жити в Його славі зараз і бути в Його славі у вічності.